І про життя культурне. Історичною п'єсою про життя Софії Потоцької відкривається 78-й театральний сезон у Вінницькому муздрамтеатрі. Автор та режисер вистави Віталій Селезньов. Прем'єра спектаклю відбудеться 14 жовтня. Подробиці дивіться у сюжеті далі.
Хоча глядацька зала порожня, на сцені актори театру Садовського викладаються на 100%. Ще б пак, незабаром прем'єра історичної п'єси «Софія». Її написав режисер-постановник театру Віталій Селезньов. Ідею п'єси драматургу підказали постійні глядачки.
Вони один раз прибігли до мене в кабінет, поклали переді мною таку, я не можу сказати зошит, але таку добірку, одним словом, про життя Потоцької. Кажуть: "Віталій Акимович, напишіть п'єсу про эту женщину".
Драматург зацікавився цією темою і почав шукати історичні матеріали про Софію Потоцьку. Трупою навіть їздили до Умані. Загалом робота над виставою тривала 1,5 роки. У п'єсі йдеться про життя жінки, біля ніг якої було багато королів європейських країн, навіть Людовік XIV. Маніакально кохав цю жінку і граф Потоцький.
Він віддавав їй все, все, все своє, всі свої почуття віддавав. Але вона трошки захопилася його сином, молодістю.
Наразі п'єсою зацікавились багато українських театрів. Втім, за словами режисера, існує проблема – знайти актрису, яка гідна ролі Софії, важко, адже це передусім має бути жінка надзвичайної краси. У Вінниці цю героїню гратиме Катерина Селезньова. За словами актриси, до цієї історичної постаті по-різному ставляться. Що ж стосується роботи над роллю, вжитися в образ Софії було не дуже важко.
Можливо, вона теж мала свої погляди на життя, десь вони були вірні, десь ні, можна сперечатись на цю тему, але вона досягла мети тієї, що про цю жінку сьогодні знають багато людей. В честь неї зведен парк в Софії.
За словами адміністрації театру, постановка п'єси досить дороговартісна. Для неї шили багато костюмів та взуття. Лише головна героїня за виставу переодягатиметься 9 разів. Переглянути п'єсу можна буде вже 14 жовтня. Вартість квитків від 20 до 60 гривень.